Вітаю, пані та панове! Сьогодні в вашій увазі хочу представити оновлення модельного ряду вживаних автомобілів MG HS. Обидва автомобілі в одинаковій комплектації 21 року випуску, в ідеальному стані та на гарантії. А тепер давайте я вас з ними познайомлю. В цьому автомобілі ви отримаєте лінзовану оптику, противотуманні ліхтарі, 18 диски. Сучасний європейський дизайн, британське коріння, 1,5 літровий турбодвигун від компанії General Motors та роботизована коробка перемикання передач. У цьому автомобілі ви отримаєте шкіряні сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, панорамний величезний люк, просторий салон, допомогу при спуску з гори, автохолд, електронний ручник, сучасна система навігації, Apple CarPlay та Android Auto. Дані автомобілі представлені в категорії Select. Це офіційні автомобілі з офіційною сервісною історією, з мінімальним пробігом, в ідеальному технічному стані та по доступній ціні. Але якщо ви все ж таки вирішили обрати новий автомобіль, то в нашому автосалоні представлений в наявності оновлений MG HS в виконанні плагін гібрид за акційною ціною. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даних автомобілів в наш автосалон MG ВІДІ Край Моторс на Великій Кільцевій 60А.